Доброго дня! І ми знову ділимося секретами підготовки до З Н О. Сьогодні я розкажу вам про наш новий відеокурс. Його зміст можна вмістити ось на такому аркуші. Ми намалюємо разом з вами схемку. Тут зображені події історії України тисяча дев'ятсот чотирнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років. В програмі З Н О це теми двадцять, двадцять один та двадцять два. Такі схемки легко запам'ятовувати і повторювати. Цим методом я користуюся дуже багато років, і він дає чудові результати в підготовці до З Н О. А чому? Тому що події української історії потрібно пояснювати в контексті всесвітньої історії. Якщо знати, що відбувається в світі в цей час, і пов'язати із подіями історії України, то ви побачите усю картину в цілому, а не один її фрагмент. І не треба зазубрювати, все стане зрозумілим і швидко запам'ятається. Оця схемка – частинка одного з розділів моєї книги для десятого класу, яка пройшла експертизу і була схвалена Міністерством освіти. В нашому курсі десять коротеньких відео. Усі вони пов'язані між собою, тому треба працювати послідовно. За сорок п'ять хвилин, тобто за один урок. Ви зрозумієте, як вибирати найголовніше, зрозумієте, що це не складно, і навчитесь самостійно будувати такі схеми. І головне, наш курс допоможе вам згадати на тестуванні все і отримати найвищі бали на З Н О.
Як швидко запам'ятати і, головне, надовго зміст цього відеокурсу? Раджу вам зробити шість простих кроків. Перше. Просто подивіться. Друге. Тепер же, увімкнувши відео другий раз, на аркуші паперу поступово записуйте всю схему або дати, імена, прізвища. Третє. Обов'язково попрацюйте з історичним атласом. Шукайте там інформацію про події, що щойно були у відео. Четверте. Дивіться на схему, що ви записали, і переказуйте вголос. І бажано не один раз. П'яте. Пригадайте всі дати, прізвища, поняття, що були в відео, і визначте їх місце в схемі. Шосте. Закрийте аркуш та спробуйте вголос переказати зміст відео.